Зараз я головний сержант е, роти. До цього я був головним сержантом взвода, потім повисили. Е, А прийшов я до Збройних сил старшим солдатом. До війни займався сім'єю, воспитував дітей, старався щось для сім'ї зробити, для дому, поки не прийшла війна. Прийшлось вже йти захищати усіх, не тільки свою сім'ю. Було ось е, на, буквально недавно нагородження, приїжджав командувач сухопутних військ е, Сирський. Було несподівано, я й не знав, що мене навіть будуть нагороджувати. Вже перед, самою, наго- перед самим нагородженням за пару днів мені тільки сказали, що я в цьому списку. То було неочікувано, дуже приємно. Це був е, у нас бойовий вихід. Ми відбили штурм. Один, другий, там багато штурмів було. Ну, дякувати Богу, що тьфу-тьфу-тьфу, з потерями, ну, не з великими. В більшості хлопці е, живі, здорові, все з ними добре. Мабуть, би присвятив би тим, кого вже немає. Ті, хто вже віддали в першому е, Бахмуті, ми як заїжджали, багатенько побратимів моїх погибло. Дуже ж шкодую, дуже їх не вистачає, бо з ними я з перших днів, це як ну, рідні мої, як брати були, то м, їм би присвятив би ту нагороду. Війна, вона поки не закінчується, а сили потрібні, щоб були, ну як, ніхто крім нас, як кажуть. Тільки ми знаходимо ті сили, ну а що робити? Треба. Бо якщо не ми, то, то нас. Тому знаходимо сили і будемо йти тільки вперед. Саме головне, це потрібно вчитись, навчатись, не лінитись. Е, Ось коли ми е, на відновленні займаємося з особовим складом, багато так бувало таких моментів, що ой, ми вже, що ми його копаємо, воно, на що воно, там, этот самий, а воно дуже потрібно. Тому потрібно дуже вчитися, е, ш- ну, як взнавати щось нове, цікавитися, бо е, на війні потрібно думати здравим смислом.